У нього 5-ро дітей, але від самого початку на війні. Доброволець з позивним «Сім'янин» двічі був у Донецькому аеропорту, воював у Пісках та на шахті Бутівка і тепер тримає оборону під Дебальцевим. Тим часом його родина перейшла на українську мову, дружина перевела дітей з російськомовної школи та виховує справжніми патріотами. Про сім'ю, яка разом, навіть коли їх розділила війна, Наталя Нагорна розповість.
Червоно-чорний прапор над укріпленням, такого ж кольору маскувальна сітка. Боєць з позивним «Сім'янин» щойно повернувся з позиції. Трохи змучений війною, розповідає, завдяки кому отримав своє псевдо.
Зранку. Маргарита, Анжелика, Николай, Лешка и... О, блин.
Це його діти, і він, жартуючи, вдає, що забуває ім'я п'ятого сина, чотирирічного Ілька.
Дома он титушка и титушка.
Його будинок помітно здалеку, теж червоно-чорний прапор над воротами і курява та галас від його п'ятьох дітей. Такий самий прапор і всередині. Діти чітко знають, де автограф тата.
Сім'янин.
Дружина сім'янина Ганна – художниця, але вже кілька років не малює. Свої таланти щосекунди тут демонструють малі.
И вот эта школа, садики, кружки, беготня. А по ночам еще и умудрялась жарить котлеты на передок. Поэтому я вообще удивляюсь, как она выдержала.
Він сказав, що я піду, щоб вас захистити, інакше ворог може прийти і сюди. А я зрозуміла, що я не маю права йому забороняти це. Тому що колись він погодився з моїм вибором, коли ми вирішили всиновити дитину.
Вони думали, що хлопчики в них просто не виходять. Тому спочатку взяли до себе Миколку. Малюк був дуже хворий, але сім'янин і Ганна його полюбили та виходили. І щоб син не сумував, узяли ще й Олексійка, який тепер хоче бути як тато.
Я мечтаю, когда я стану взрослым, быть военным.
Ці діти вже багато знають про війну. Вдома навіть хлопчачий стіл з використаних гранатометів.
Это муха. Пистолет. Стреляет. Стреляет. И отлетает голова на 4 километра.
Сім'янин на фронті не розлучається з фотографіями родини.
А це ми, здається, її в Італії у тещі.
Альбомчик брав навіть до Донецького аеропорту. Там доброволець був двічі. На стіні старого термінала можна побачити і його псевдо. Вдома фотографія тата в аеропорту на почесному місці. Навіть там переконував, за нього не варто переживати.
Тут спокійно, тут я от за стіночкою сиджу, а там одні розряди йдуть. Стрільба, стрільба.
Поки чоловік на війні, вдома нові правила. Тепер спілкуються українською і дітей перевели в україномовну школу.
Дуже багато цінностей були переосмислені і дуже багато змінилось. Ну, по-перше, то, що ми перейшли на українську мову.
По-друге, те, що взагалі вся історія була брехнею, вся історія нашої країни, все, що ми вивчали про братські народи і так далі, це все була брехня.
Сім'янин на фронті переконує, 5-ро дітей – це не привід для чоловіка відсидітися вдома. Хоча зізнається, війна зробила почуття гострішими.
Якщо людина кохає, то вона кохає. Яка різниця, війна чи не війна? Знаєш, та відстань, вона, мабуть, посилює трошки.
Тато, ми тебе чекаємо і чекаємо вдома з перемогою.
Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Киранчук, Спецкор 2+2.